Щоп'ятниці у галереї вітань відвідувачі універмагу мають нагоду поспілкуватись у прямому ефірі Радіо Аверс на цікаві теми. Минулого разу розмовляли про український одяг. Вишиванка є символом нашої багатої традиціями української культури. Якщо раніше це був лише святковий одяг, наразі його вдягають значно частіше.
Я вважаю, що люди, які ходять в вишиванках і не просто на свята, і про- і на свята, то вони доказують свій патріотизм своїй рідній країні, своїй батьківщині. Я вважаю, що важливо носити вишиванку і не просто на свята, а в ре- просто, знаєте, в повсякденному житті.
На перемогу свою все ж таки, як буде перемога, дістанете?
Так, звичайно, я вірю в перемогу і обов'язково буду в вишиванці.
Вишиванка була для наших предків не просто одягом, а свого роду сакральним оберегом. Наразі українська вишиванка є впізнаваною у всьому світі. День вишиванки є неофіційним народним святом, яке започаткували у дві тисячі шостому році. Цього дня українці вдягаються в національне вбрання та об'єднуються в любові до своєї історії.
Ми прийшли на роботу, всі вдягнені вишиванки, хто по можливості кожен, звичайно. І було гарно, вітали один одного, в вайбері переписувались, вітали. Ну, дійсно був такий день святковий. Діти маленькі вже вдягають, стараються люди вдягнути всіх. І чоловіки в вишиванках ходять, і дітки, і жінки, і всі. Вже і платічка, і вже і блузочки, все, що хочеш. І зараз можна вибрати, мені здається, великий вибір.
Вишита сорочка вважається унікальним витвором українського народу, символом ідентифікації українців. Особливо приємно, коли вишиту сорочку власними руками створюють рідні. Саме тоді вона набуває особливого характеру, цінується та згодом стає реліквією.
Мені вишила невістка вишиванку. От, вона в мене вишивальниця, і дуже позитивно, і це взагалі це код нації, це клас, ну, неймовірно, що наша вишиванка тепер по всьому світі. Тренд пішов, весілля, ну, ну це дуже кльово.
Наступна тема для розмови в прямому ефірі Радіо Аверс – День сусідів. Саме про цих людей ви маєте нагоду розповісти та привітати їх з нагоди свята. До слова, з червня галерея вітань триватиме з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Тож щоп'ятниці у вас буде гарна нагода поспілкуватись на радіохвилях Аверсу та зробити приємний сюрприз своїм знайомим та близьким.